Милі, я плов вару по сільському рецепті. Візьміте, налийте води, посоліть воду, киньте туди свинячого м'яса костей, потім візьміть півтора кружки пло, того рису, все все туди киньте, щоб воно гарно зварилося. Потім зробіть таку зажарку. Візьміть пательню, наріжте цибулі, накришіть, потім візьміть туди морквочки, все все гарно пережарте, все все киньте і жарте його десь годину, а потім на додачу додавте трошечки кусочок масла. І ще десять хвилин так перетушіть і, і їжте на здоров'я. Хай Бог благословить вас, накидайте на свої тарілочки. Можна ще додати перчику туди, лаврового листочка меленого, буде ще краще. Їжте на здоров'я, хай Бог благословить вас. Амінь.